Хотів би звернути увагу глядачів на таку ось цікаву деталь китайського вояжа Фіца, яку мало хто помітив, принаймні серед українських колег.
Під час зустрічі з Путіним та люб'язного спілкування із рашистським диктатором, із Лавровим, Фіцо порівняв ЄС, підкреслюю, з жабою, яка сидить на дні криниці, тобто у колодязі, і розмірковує про велич всього, що її оточує, не маючи навіть уяви про різноманіття світу на горі, поза межами колодязних стін. Ось таке образне мислення про замкнуті простори і безмежну красу та різноманітність світу вкладається в голові словацького політика. А ось про умоглядні асоціації українських дітей, які сидять в підвалах, бо на горі, над садами, сонячними долинами, будинками та дитячими майданчиками літають російські ракети та бомби, Фіцо навіть і не замислюється, судячи з усього, ніколи.